Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Питання долі території Донбасу стало тією точкою розбіжності, яка настільки глибока і принципова, що може зірвати весь переговорний процес. Зараз з'являються цікаві думки з цього приводу різних американських експертів в тому числі. Одну з таких пропозицій я хочу сьогодні розглянути більш детально. На мою думку, вона має певну рацію, хоча й тут відчувається такий собі республіканський наратив. Але, можливо, це просто моє особисте упередження. Суть в тому, що сторонам пропонується відійти від пошуку рішення з нульовою сумою, коли одна сторона все втрачає, а інша все отримує. Робляться заяви про те, що існує широкий спектр інших рішень, які виходять за межі такої логіки. І українська ситуація не вважається якоюсь винятковою. Подібні приклади вже мали місце в сучасній історії. Як один з варіантів згадується мирний процес у Північній Ірландії. Про це все та запропоновані на експертному рівні варіанти рішень я більш детально розповім у моєму сьогоднішньому відео, дата виходу якого співпадає з візитом президента Зеленського до Ірландії. Випадково чи ні, я не знаю. За результатами останніх перемовин, попри заяви про консенсус між Україною і Сполученими Штатами у баченні мирної угоди, між сторонами існують великі розбіжності щодо її окремих деталей. Найбільш чутливим питанням є те, що Україна повинна буде фактично віддати Донецьку і Луганську області, включно з неокупованими частинами. Початкова американська пропозиція полягала в тому, що Київ має відмовитися від Донбасу, перетворивши його на демілітаризовану зону, керовану російською адміністрацією. Обізнані джерела повідомляють, що в цьому питанні є прогрес, але рішення так і немає. Поки що й прийнятної для України версії також немає. Для України поступитися цією територією – це гірко, принизливо й болісно. І це цілком зрозуміло не тільки нам, а й американцям. Росія ж, схоже, рішуче налаштована захопити цю територію будь-за що, якщо треба, то й силою. Запропонований експертний підхід базується на врахуванні потреб та долі мешканців цієї контрольованої нами смужки Донбасу. Що ж їм пропонується? І тут називаються лише два варіанти майбутнього. І обидва вони, на жаль, невтішні. Перший. Їх передадуть під російську окупацію, без жодної їх участі у рішенні щодо їх долі. Якщо їм це не сподобається, вони можуть лишити свої домівки, роботу, могили рідних і стати біженцями. Другий варіант. Їхні оселі буде зруйновано в новій міській битві. І якщо їм пощастить вижити, вони все одно опиняться під російською окупацією, або ж їм вдасться евакуюватися під нещадним вогнем.
Інші варіанти не розглядаються. І це досить показово, хоч і невтішно для нас. У будь-якому переговорному процесі територія не обов'язково є питанням із нульовою сумою. Земля, громади та інфраструктура на ній дозволяють прийняття широкого спектру інших рішень. До того ж наголошується, що у запропонованому Вашингтоном варіанті вже міститься натяк на перспективний напрямок. І тут мова йде про зону відведення, яка вважає, яка вважатиметься нейтральною, демілітаризованою буферною зоною. Саме тут можливо і знайти вихід із глухого кута, вважають американські експерти. Офіційні підходи враховують насамперед військово-технічні аспекти, а саме, що ця щільно урбанізована територія містить останню лінію українських фортифікацій перед значною частиною решти України, аж до самого Дніпра, як річки, так і міст. Саме ці фортифікації можуть бути головною причиною, через яку Росія прагне контролю над усім Донбасом. Ситуація з перемовинами, подібні до нашої, вже траплялися раніше. І український варіант не є чимось унікальним, знову так заявляють на Заході. При цьому наводиться багато прикладів, як таких, що мають досить давню історію, так і більш сучасних. До останніх належить так звана Белфастська угода та угода Китаю й Індії щодо кордону. Ці прецеденти показують, що можна створювати унікальні формули, які руйнують нульову логіку нинішнього протистояння. При цьому наголошується, що такі рішення можуть і не задовольнити максималістські вимоги ні Росії, ні України, але вони зможуть врахувати їхні основні потреби безпеки, дати можливість обом сторонам гідно підписати угоду та бодай частково забезпечити безпеку, гідність і добробут людей, які там живуть. Якщо головною метою Росії є недопущення використання Україною фортифікацій, це можна врахувати інструментами, які не означатимуть передачу Росії виключного цивільного контролю над цією територією чи де-факто визнання цього контролю. У цьому зв'язку пропонується розвинути ідею демілітаризованої зони і послабити інші аспекти контролю, залишивши Україні роль, наприклад, у цивільному управлінні замість Росії. Серед цивільних питань, які доведеться вирішувати, називаються такі: цивільне пересування мешканців району в обох напрямках, перевезення товарів, питання громадянства, визнання дипломів про освіту, викладання в навчальних закладах, право власності, цивільний стан і багато-багато іншого. Це доволі цікава ідея, як по мені. То все це нагадує варіант такого собі Придністров'я, тільки з українським контролем та усіма наступними наслідками. Роль Молдови у цьому випадку відводиться Донбасу. Початковий варіант з російським цивільним управлінням виглядає набагато гірше для нас і скоріше навпаки, бо тоді ми опиняємося у ролі Молдови. Росіяни – майстри адаптувати старі апробовані схеми під видом добрих намірів. Потрібно і нам це взяти на озброєння.
Якщо сторони не зможуть домовитися щодо всіх цих питань, вони можуть погодитися на тимчасове замороження деяких із них із можливістю повернутися до обговорення у визначений час або після настання певних умов. Якщо ж вони взагалі не зможуть дійти згоди, тоді залишається соломинове рішення. Жодна не матиме контролю, і адміністрацію над цією зоною передадуть багатосторонній місії. Це, безумовно, складний і малоймовірний варіант, але якщо саме він потрібний для завершення війни, то гра того варта, вважають американці. Україні буде важко відмовитися від фортифікацій, які будувалися десятиліття і коштували величезних ресурсів. Але в рамках поточної пропозиції є простір для додаткових військових рішень, які могли б пом'якшити втрати, заявляють експерти. Західні союзники України могли б профінансувати будівництво нових укріплень далі, на заході, можливо, інтегрованих із природним бар'єром Дніпра. Росію можна було б переконати відвести свої сили далі, ніж нова демілітаризована зона. Такі технічні деталі найкраще вирішувати за столом перемовин. Щоб подолати глухий кут щодо територій, запобігти зриву мирного процесу і практикувати миротворчість, орієнтовану на людей, нам потрібна більш творча, прагматична дипломатія, так думають американські експерти. Тепер щодо реалій на місцях та можливих оцінок розвитку ситуації на полі бою, від яких і залежатиме вся подальша ситуація навколо Донбасу. Росія поступово збільшує контроль над Донецькою та Луганською областями. З тридцяти шести відсотків на початку повномасштабного вторгнення до приблизно вісімдесяти дев'яти відсотків наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Російським військам знадобився двадцять один місяць, щоб просунутися на сорок кілометрів і почати оточувати Покровсько-Мирноградську агломерацію. Кампанія захоплення решти Донецької області, зокрема великий густонаселений пояс укріплень Слов'янсько-Краматорської агломерації, забере декілька років важких боїв, так вважають експерти. Аналітиками Deep State робляться припущення, що у грудні росіяни спробують вести ще якісь штурмові дії в Покровську, але аби збільшити чисельність їхнього угрупування, яке там зараз є. Що ж досі контролює Україна? Серед головних міських центрів це Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка та Дружківка. За офіційними даними, кількість мешканців, які залишилися на підконтрольній українській владі території Донецької області, станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року становила двісті шістдесят дев'ять тисяч сто сімнадцять осіб. Як повідомляли українські новини, станом на кінець року у Краматорській громаді мешкають вісімдесят тисяч жителів, у Слов'янській громаді наразі проживають сорок дев'ять тисяч жителів. Це майже в два рази менше, ніж було три місяці тому. Скільки тут залишиться населення далі – це велике питання. Можливо, станеться так, що не буде з ким вирішувати згадані вище питання цивільного адміністрування. Й мова йтиме про виключно поступове поглинання Росією цих територій.
Випадково чи ні, але Ірландію все ж таки було вибрано країною для офіційного візиту президента Зеленського у рамках переговорного процесу щодо мирної угоди. Такий збіг обставин вимагає згадати приклад мирного врегулювання у Північній Ірландії, про який вже згадувалося раніше. Так звана Белфастська угода, мирна угода з метою припинення конфлікту в Північній Ірландії, була укладена десятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року між урядами Республіки Ірландії та Великої Британії. Вона була закріплена також партіями Північної Ірландії. Белфастська угода не вирішила всіх проблем ані острова, ані регіону. Але ця угода припинила це тридцятирічне збройне протистояння та дала шанс на стабілізацію ситуації на острові і цілковитий спокій у майбутньому. Північна Ірландія залишилася частиною Великої Британії, але в майбутньому населення краю матиме право більшістю голосів вирішити питання об'єднання острова. Цей приклад демонструє, що врегулювання конфлікту можливе завдяки комбінації політичних, соціальних та економічних заходів, які враховують інтереси всіх сторін. Називаються три конкретні, три конкретні уроки мирного процесу у Північній Ірландії, які варто взяти до уваги. Перший та найважливіший стосується місцевого лідерства. Угода буде міцною лише в тому випадку, якщо сторони конфлікту щиро віддані мирному процесу. По-друге, міжнародна дипломатія може допомогти підштовхнути сторони конфлікту до мирної угоди. По-третє, має бути шлях до мирної угоди, що дозволяє сторонам конфлікту зберегти обличчя та вижити при контакті з реальністю. Цей останній пункт означає, що не лише учасники переговорів мають дійти згоди, але й ті, кого вони представляють, а також зовнішні прихильники, які їх часто підтримують. Досить часто перемовини застрягають, і тоді міжнародна дипломатія може знову зіграти корисну роль. Головне, щоб було про кого турбуватися та не вийшло нового Придністров'я на російських умовах, що значно погіршить ситуацію в майбутньому. А такий варіант може і з'явитися. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал партнерських новин, щоб розбиратися у складних політичних процесах разом. Мирного вам з нами неба!